На двадцять дев'яте листопада дві тисячі тринадцятого в Вільнюсі було заплановано підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Буквально за тиждень до цього уряд України відмовився від євроінтеграції. А за місяць до того відбулася таємна зустріч Януковича з Путіним у Сочі, де останній переконував українського президента долучитися до Митного союзу С Н Д на противагу Європейському Союзу. Саме в Сочі, як припускає екс-голова С Б У Валентин Наливайченко, Януковичу показали плани Росії щодо створення на сході та півдні України Новоросії. Янукович справді на кілька діб тоді зник, зачинився з Путіним у Сочі. З мого досвіду і професіоналізму припускаю, що Януковичу тоді в деталях все показали і його приперли планом Новоросії. І все те, що почалося дві тисячі чотирнадцятого в загальних рисах і принципових речах, тоді йому показали і просто сказали: давай виконуй. Думаю, він довго не опирався, а одразу пішов на все. Я скажу, чим підтверджується, власне, така моя інформація, каже Наливайченко. Перше, що зробив Янукович, тікаючи на початку дві тисячі чотирнадцятого, коли вже перемогла Революція Гідності, він поїхав до Харкова і почав говорити про Новоросію, закликав навіть роздавати зброю. Тобто він засвітив тоді всі путінські плани, вважає Наливайченко. Відмова Януковича від євроінтеграції призвела спершу до Євромайдану, а потім і до Революції Гідності. Гнів українського народу, проти якого тодішня влада кинула озброєних спецпризначенців, призвів до краху режиму Януковича. З дві тисячі чотирнадцятого він грає роль опудала в руках Путіна. Його перманентно дістають із шухляди, голять, одягають у костюм і показують публіці, наголошуючи, що саме він був і лишається легітимним президентом України. Востаннє Кремль таку спробу робив у дві тисячі двадцять другому, коли російські війська заходили з Білорусі до Києва. Тоді Януковича планували насильницьким шляхом повернути в крісло президента України. Але цього так і не сталося. За двадцять років, що минули з дві тисячі четвертого, льодяники давно вже розтанули в кишені Януковича. А Путін так і не спробував їх на смак. Нині йому лишається лише одне – ковтати гіркі пігулки від поразки в Україні. У тій самій Україні, яку Путін так і не спромігся підкорити.